Тому з Антихристом нас розділяє дуже короткий проміжок часу. Пришестя Ісуса Христа і кінець цього світу настануть незабаром, адже для приходу неправдивого пророка створено добрий фундамент, у чому беруть участь, на жаль, і віруючі. Неправдивий пророк покаже чудеса, і весь світ вклониться йому. Єдиний вихід – це щоденне вивчення договору, Нового Завіту, Біблії, на основі якого ми житимемо вічно. Ми будемо супергероями з суперздібностями. Всі інші герої кіноіндустрії будуть кинуті разом із неправдивим пророком та антихристом в озеро Вогненне. Бог даватиме владу на підставі того, наскільки ми справедливі, чесні, праведні та святі. Хто ми насправді? Для цього нам потрібно щодня спиратися, виконувати та перебувати у вічному договорі, а не в серіалах і всьому, що пропонує цей світ.